Hey, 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 do your thing. Hey, hey.
Fresh out the house, got the beat. As I ride up and down Martin Luther King Drive, standing tall, looking down. Boys snitching all day, I look around on the block.
I'm in a silver SL 5 pound on the block. Ain't you ever seen a young player clown in the draw? Ain't nothing to a G. Spit for me.
Money my Chevy orange, and Tuesday is ocean blue. 28 sit over you, Ferrari drops and Rovers too.
Вітаю вас! З вами знову я, Дмитро. Побачивши, скажімо так, немаленьку кількість переглядів на минулому нашому огляді, саме четвертого гольфа, я був чесно вражений. Мені дуже сподобались ваші коментарі. Звичайно, я дуже багато чого нового для себе узнав. Звичайно, я продовжую таку от діяльність. Якщо вам подобається, я буду робити. Сьогодні у нас на огляді автомобіль Audi A4 на платформі B6 2003 року. Мені він дійсно подобається, хороша машина. Але є декілька нюансів. Давайте їх розглянемо. Ну, для початку, звичайно, зовнішній вигляд.
Do your thing. Hey, do your thing. I'm in the hood in a drop top super sport. Mash, let the horses holler and the Porsches holler. On their porches holler. They call me Thunderbelt. Coming down to something else. Shout it something else. Hot enough to make the summer melt.
Man, I got a Fruit Loop Chevy. Follow me no 24, Lucky Charm Cutlass.
Ну що ж, хотілося б пригадати також, що русня знову вирішила займатися якоюсь дурнею, не давати нам нормально, спокійно жити. Тому давайте підтримаємо наших героїв ЗСУ, щоб в них все було добре, щоб було чим бити русню, щоб було чим грітися. Тому що все-таки в наш час на днях пішов такий от сніг. Це досить складно в таких умовах воювати, тому маємо зрозуміти та підтримувати наших воїнів. Ну що ж, давайте розпочнемо з Audi. Даний автомобіль Audi B6 це, скажімо так, перезапуск серії Audi A4 на новій платформі B6. Звичайно, ці переходи видались дуже складними для даного автомобіля, але дійсно зробив непоганий перезапуск. Ось як бачимо, погодка нам взагалі співає, дуже гарна. Хочеться додати, що такі з зовнішнього вигляду зміни пішли в дуже хорошу сторону, тому що автомобіль став, звичайно, виглядати набагато агресивніше. Тут доданий, скажімо так, обвіз з версії sline. Давайте я вам трішки опущу, щоб вам краще було видно. Красивий вигляд, дуже гарно виглядає на даному автомобілі. Також в порівнянні з минулим поколінням, тут, звичайно, додали дуже багато нових технологій, дуже багато нових зовнішніх фішечок, дуже багато фішечок в салоні з'явилося. Звичайно, серію моторів також дуже сильно розширили, тому обрати є з чого. Також Коли ми перейдемо до середини, ми побачимо, що все-таки в салончику компанія пішла на ступінь вище, тому що місця в салоні стало набагато більше, зовні машинка по габаритам майже не змінилася. Про безпеку на даному автомобілі також компанія Audi подбала, тому, скажімо так, їздити на даному автомобілі набагато безпечніше, тому що тут збільшили зони деформації та значно їх покращили. Щодо кузову, я на ньому довго затримуватися не буду. Всього були їх декілька штук. Це, звичайно, седан, як в даному варіанті, універсал, кабріолет та лімузин. Всі вони хороші, всі вони ніяких таких болячок з ними немає, тому обирати можна будь-який, який захочете, тобто ви не пожалієте. Давайте перейдемо до двигунів. Оп, не в ту сторону. Так. Під капотом даного красення у нас мотор 2.0 FSI. До нього також ми перейдемо пізніше, але давайте спочатку переглянемо загалом, які двигуни були на даному авто та які з них виявились найкращими. Дивіться, якщо ви хочете надійність, якщо ви хочете купити і не заморачуватись, як нас дуже люблять люди, берете двигун 1.6. Але давайте на чистоту, 1.6 двигуна нам не вистачає. Так як ми любимо погазувати, цей двигун нам не може надати нам ті можливості, які ми хочемо. Тому ми можемо подбати про це та прикупити з двигуном 2.0. Звичайний атмосферник, також непоганий мотор, але є деякі нюанси. Даний 2.0 двигун дуже любить їсти масло. Доходить навіть до того, що зжирає 1 літру на 1000 кілометрів. Це не дуже добре, але взагалом двигун непоганий. Тобто він є одним з найкращих двигунів. Це 1.6 та 2.0. Звичайно, якщо ви хочете ще трошки більше потужності, є версія FSI, як на даному двигуні. Двигун FSI, він також є дуже хороший, але він дуже капризний. Капризність його проявляється в тому, що ця нова технологія впуску до наших умов вона не підходить, тому що бензин на даному двигуні потрібен якісний. Якісного бензину, тим більше в наших умовах, його немає. Тому я би трішки відійшов від покупки автомобіля з даним мотором, але все ж таки, якщо ви будете за ним дивитися, заливати якісне пальне, проблем з ним ніяких не відчуєте. Але чи стоять ці декілька кобилок, які додаються з цими трьома буквами, не знаю, це вже вибирати вам. Але все ж таки дійсно видався непоганим, тому обирати вам, який купувати, як ви хочете, типу, це все залежить від вас. Але є ще декілька реально хороших моторів, до яких я би краще ще приглянувся замість даного варіанту. Це 1.8 турбо. Цей двигун, він є теж дуже хороший, Він є дійсно непоганим в порівнянні з іншими моторами, про які ми також розглянемо сьогодні. Звичайно, лінійка саме двигунів 1.8 турбо, є дуже багато різних саме комплектацій даного двигуна. І на 130, і на 150, і на 180 сил. Тобто розгулятись є де. І взагалом, щодо проблем автомобіля на 1.8 турбо, моторчик так, хороший, хороший, це проблем немає, але масло їсть. Масло любить їсти приблизно пів літра на 1000 кілометрів, а особливо з людьми, які ганяють постійно на цих моторах, тому що моторчик хороший, він дуже хорошо крутить, тому його викатують, викатують, викатують. Але якщо ви знайдете хороший, невбитий варіант, моторчик дуже хороший, якісний, але, звичайно, потрібно поїхати на діагностику, перепевнитись в тому, що проблем з ним ніяких не вилізе, і без проблем обирати даний мотор. Загалом, також щодо турбінки на 1.8, вона ходить приблизно 250 тисяч. Далі, можливо, потрібна буде заміна, але якщо ви берете з більшим ходом даного автомобіля, ну, там 300 тисяч, 350 тисяч, скоріше всього, вона була замінена. Тому ви також на рахунок цього гляньте, щоб потім у вас ніяких проблем не вилізло з цим. Загалом 1.8 турбо це є, на мою думку, самий оптимальний варіант між ціною ремонту, вживанням пального і тим, як він їде. Тому що їде моторчик 1.8 дуже добре, навіть краще, ніж 2.0 FSI. Щодо лінійки V6, дуже цікаві, своєобразні, якщо можна так вимовитись, є також декілька нюансів, які вам можуть не сподобатись, і, звичайно, в них є свої проблеми. Перша проблема, яку ви знайдете, дуже плотна компоновка. Давайте заглянемо трішки глибше. Якщо ви побачите, навіть з таким середнім мотором 2.0 FSI, компоновка тут дуже і дуже плотна. Тому на двигунах V6 компоновка ще більш плотніша, тому навіть замінити ремінь ГРМ це, ну, скласти може досить велику проблему і, звичайно, у вас візьмуть набагато більше грошей за це. Тому вже піднімається ціна за просто звичайну заміну деяких мінімальних розхідників. Я би подумав на рахунок придбання двигунчика V6, тому що стоїть він не набагато дешевше, ніж 1.8 турбо. А резона, скажімо так, я ніякого іншого купувати не бачу. Так, він трішки мощніший, але, ну, ви значно більше грошей потратите на його обслуговування. Також сам по собі моторчик V6 він іде більший, тому запчастини передньої підвіски також частіше виходять з ладу. Це ще, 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 ще. Можна безліч різних проблем називати даних двигунів. Факт остається фактом, те, що Його придбання може бути нецілісним для вашого гаманця. Так, варіант яскравий, крутий, але я б сам би вам не радив. Давайте перейдемо до двигунів 1.9, де і взагалі до лінійки дизельних двигунів. Вони є тут реально хорошими, реально вдались. З ним не буде жодних проблем при якісній експлуатації даним автомобілем на двигуні 1.9. Але перед покупкою потрібно пересвідчитись в якісному ремонті паливної системи, форсунок та так, вона надійна, але вона дуже і дуже дорога. Тому не хотілося б при покупці одразу попасти на немаленьку суму грошей. Щодо двигуна 2.5, так, він є дуже крутим, мощним. Звичайно, вирішили проблему з маленьким ресурсом гідрокомпенсатора, але не вирішили проблему з маленьким ресурсом турбіни та поршньової. Давайте про підвіску. Давайте про підвіску. Я довго затримуватись не буду, тому що розказувати тут немає чого. Спереду у нас чотирьохричажна підвіска, яка дуже схожа на звичайний Макферсон. А ззаду у нас стоїть звичайна балка. Щодо повного приводу, він був оснований на технології міжосового диференціалу Торсен. Він є надійним, він є хорошим, тому при купівлі даного авто також потрібно дивитися на версію quattro, тому що вона є дуже надійною, і це, певно, є одна з найкращих технологій повного приводу, яка тільки була в історії. Тому quattro – це наше все. Давайте перейдемо до КПП. На даному автомобілі їх було декілька версій. Це звичайна механіка. Вона є, як на мене, одним з найкращих варіантів, на які потрібно дивитись при купівлі даного автомобіля, тому що, ну, механіка є механіка. Вона завжди буде надійною, дешевою і доволі комфортною в їзді. Так, звичайно, з комфортом вона не порівняється з варіатором, який тут називається Мультитронік. Це дуже крута нова технологія була на той час для Audi, але вона себе показала не як з кращої сторони. Так, вона дуже комфортна, приємна, але я би відійшов варіанта варіатора при купівлі, тому що він є дуже ненадійним, він є дуже дорогим. Взагалі, я не бачу резону при купівлі варіатора. Замість варіатора, як на мене, краще обрати звичайний варіант з автоматом. Самий звичайненький, такий, як і на гольфах і на багатьох з групи. Він є надійнішим, він є кращим, він є також комфортним. Але все ж таки на варіанті з автоматом 200 тисяч на автоматі так доведеться, потрібна заміна усіх соленоїдів, фрикціонів та, скоріше всього, ремонт гідроблока. Якщо ви зробите всю правильну заміну, також воно вам буде служити і проблем не давати ніяких. Ну що ж, давайте завітаємо до салончика. Оба! Нас вітає німецький преміум. І одразу з першого погляду зрозуміло, як це гарно, як це круто. Одразу глянемо тут. Тут ми можемо Змінювати положення нашого сидіння. Ці всі настройки дуже приємні на дотик. Німецький преміум, німецький преміум. Фу, приємно, приємно. Що ми можемо сказати по салону? Все дійсно виглядає дуже гарно, так як і має виглядати на хорошому німецькому преміумі. Так, підстаканники. Ух, круто. Давайте. Виглядає все дійсно гарно, так як і повинно виглядати на хорошому німецькому преміумі. Симпатично, мені подобається. Так, давайте розпочнемо з лівої частини. Що у нас тут? Кнопочки, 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 центральний замок, зміна зеркал. Так, скло, склопідіймачі, вони є тільки спереді. Ззади в нас весло. Тут перемикання світлом, все зроблено якісно, гарно. Руль також все обшите, гарненьке, все якісне, приємне на дотик. Рычажки є також дуже такими гарненькими. Так, давайте перейдемо сюди. У нас також вітає дуже гарний дизайн. Якщо чесно, сідайте на дане авто і відчувайте себе літаком. Тому що велика кількість кнопок, я, якщо чесно, коли перший раз сів, геть не одразу зрозумів, що вони все значать. Тут у нас підстаканник, дуже гарненько, аварійочка, ЄСП, всі технології, парктронік. Дане радіо, як на мене, воно є не дуже комфортним, але це таке діло вкусу. Так, тут клімат-контроль, все також дуже зручно, але не одразу зрозуміло. Ну, можливо, це я такий трішки тупенький. Так, далі у нас ручка переключення передач, перемикання. Все також зроблено дуже гарно. Але все ж таки мені не подобається дане рішення щодо ось такого хромованого варіанту, тому що постійно воно царапається, воно брудниться і воно негарно виглядає. Так, далі у нас для сигарет. Тут можна телефончик положити. Так, ручник. Тут у нас дуже прикольне рішення щодо прикурювача. Ось він так приємно закривається, відкривається. Тут у нас підлокітник, він також піднімається, закривається, все приємно. Так, тут у нас одноразочки. Так, це все зрозуміло. Тут також бардачок з підсвіточкою, все як потрібно. Все дуже гарно, скомпоновано, нічого не хрустить. Типу, ну, все дійсно зроблено дуже якісно і відчувається хороший німецький преміум.
Що у нас зверху? Зверху у нас вітає от така от ніша. Забув пригадати, що на даному варіанті у нас є скло зверху. Все включається, виключається, кнопочки всі приємні, карти читати можна. Потолок відкривати також можна, але спершу треба ключі ввімкнути. Давайте ж запустимо двигун. О, кайф. Звичайно, чек, це ж vag, як без цього. Ось, давайте відкриємо кришу. Ох, дуже круто, дуже приємно. Можна обирати, наскільки сильно закрити. Ось. Хочу закрити так на трішечки. Дуже гарно, мені подобається. І лючок, щоб закрити. До посадки вона тут дуже комфортна, дуже приємна. Сидіння дуже комфортні, як на мене. Вони такі, ніби як якийсь замахом під спортивний варіант. Давайте перейдемо до пасажирського відділення. Тут також у нас все доволі зібрано, гарно. Мені подобається. Все зроблено дуже якісно. Ні єдиного хруста, от кажу чесно. Скільки я користувався даним автомобілем, це хоч і буквально пару днів, але я не почув ні одного скрипа. Звичайно, тут у нас весло. Так. Тут у нас ніяких цих немає додаткових для документів. Цього всього можна дряпати нашого водія. Так, тут у нас такий от бардачок невеличкий. Тут у нас підлокітник. Сюди можна класти документи. Тут пише аптечка. Ось як нас радує погодка на обзор. Дуже гарно. Давайте перейдемо до багажника. Так, тут, як ми бачимо, він дуже просторний. Так, можу поспорити, сюди можна засунути дві людини, своїх, звичайно, друзів, п'яних з дому. Також сюди можна засунути 485 пляшок з віскі або 520 пляшок пива. Звичайно, пиво. Це ж німецький преміум, як тут без пива. В багажному відділенні також все виконано досить стримано. Прикольно, прикольно, мені подобається. Бачимо, тут лежить мій спінінг, тут лежить моя сумочка рибальська. Так що на рибалочку дане авто також можна брати. Так ось. Даний автомобіль в салоні виглядає дуже приємно, особливо на свої роки. Конкуренти їй не підходять, звичайно. Серед конкурентів вона, певно, є однією з найкращих.
Так, ну що ж, почнемо наш тест-драйв і заодно поглянемо, як їде машина, і поговоримо трішки про самі, скажімо так, характеристики даного автомобіля трішки детальніше та про цінову політику даного автомобіля. Загалом давайте про авто, що взагалі воно себе представляє, як на ринку загалом, так. На ринку дані автомобілі можна знайти від 4 тисяч доларів до 6 і навіть 7 тисяч доларів. Загалом дивіться на ціну самі, тому що, звичайно, ціна не завжди є якість. Ось, деякі вбиті варіанти можуть бути і вони вам не сподобаються. Загалом потрібно дивитися не вбиті варіанти. Звичайно, можна доплатити тисячу-дві доларів, але і на ринку, в принципі, можуть бути деякі варіанти, які будуть віддаватися по не дуже великій ціні. І це дуже хорошо. Тому що, звичайно, головний ворог даного автомобіля – це вік. Тому що йому вже майже 20 років. І ну, так, тут дуже багато технологій, як навіть в минулому відео у нас був гольф. Сам, скажімо так, старіння автомобіля на нього не так сильно впливає, як на дане авто. Тому що даного автомобіля дуже багато різних нових технологій, і вони є основною проблемою даного автомобіля, тому що ці технології виходять з ладу з віком. Дуже багато під капотом різних патрубків, різних фішечок, різної електроніки непотрібної, і вона дуже часто виходить з ладу, тому що, дивіться, скажімо так, з віком, чим старший автомобіль, тим більше на ньому різних всяких патрубків, проводів, вони все перегнивають. Так? Яким би авто надійним не було, воно все одно буде потрішки гнити. Так, і гнить воно буде саме в цих місцях в першу чергу. Так, низ кузова, кузов тут повністю йде оцинкований, так, це позитивно. Саме Тут навіть так само, як і з гольфом, типу він повністю оцинкований, і якщо десь є ржавчина, то це потрібно передивитися, чи не було якесь ДТП або не зробили якісь такі от мастера. Ось. Так що, коли дивитесь на даний автомобіль, звичайно, потрібно дивитися на його стан, на його вік, на його пробіг і чи не перегнило там все під капотом. Так, даний автомобіль може ще проїхати 200-300 тисяч, я впевнений, що і не до мільйона може проїхати. Але проблема в тому, що оці всі всякі плюшки, які тут навішані, так, вони всі ламаються. І під капотом оці всі патрубки, це все, що перегните, його потрібно заміняти. Якщо вам вистачить нервів і ви його все ж таки заміните, буде дуже добре і авто вам буде служити ого-го, особливо якщо якісь типу 1.6 чи 2.0 звичайні атмосферники, то навіть і 1.9 він також буде служити не хуже, ніж ці варіанти. Так ось повернемося до цінової політики. Так, автомобіль можна знайти від 4 до 6-7 тисяч доларів. І ці варіанти будуть досить, досить хорошими, якщо ви до них, скажімо так, не кинете на них око та перевірите їх добре на СТО, зробите діагностику, типу, і виявите, скажімо так, головні проблеми автомобіля раніше, ніж вони стануться. І це вам зекономить немало коштів. Ось, тому що деякі проблеми, їм потрібно дуже дороге рішення. І все ж таки, я кажу, даний автомобіль, він є дуже надійним, тобто навіть надзвичайно надійним, але він починає просто-напросто гнити зсередини і вбиватися через різні, різні, різні мелочі, знаєте. Типу, якщо ви любите цю машину, ви за нею готові дивитися, готові чекати мільйон якихось непотрібних тупих поломок. Тоді все буде добре. Ну, типу, ви його просто зробите рано чи пізно до ідеалу, і тоді дане авто вам буде служити ого-го. Я думаю, ще й до слідуючого покоління, так, типу, проблем з цим ніяких немає. Говорю, основні проблеми даного автомобіля, ні там не з мотором, салоном, чи там з кузовом даного автомобіля, чи з підвіскою, ще чимось. Ну, дуже багато речей, щоб ви точно зрозуміли. Саме те, що, ну, ось вона просто починає сама по чуть-чуть себе відмирати, скажімо так, точечно в деяких місцях. Щодо маневреності даного автомобіля, тут все зроблено для того, щоб вона була максимально комфортною. Ну, все ж таки, це ж преміум, так? І всі ці алюмінієві рычаги, це по самій ходовій системі, так, воно дуже хорошо сказується на маневреності автомобіля, на його вазі, але не досить хорошо на вашому гаманці. Звичайно, сюди навіть по ремонту потрібно ставити тільки і тільки оригінал. Ще раз кажу, тільки оригінал, тому що ці всі замінники типу Лемфьордер, автомобіль їх не переносить. Автомобіль їх не полюбляє і Скажімо так, максимально уходить від цих деталей, і вони або знову ламаються. Так, сюди навіть в даному автомобілі також замінялись, знаєте, якісь автомобілі, якісь деталі. Так, і вони не дуже добре себе показували. Вони знову ламались, поки не поставили оригінал. Як тільки ставиш оригінал на даному автомобілі, все одразу починає бути так, як потрібно. Ось. Будьте обачніші, купуйте тільки оригінальні запчастини для ремонту даного автомобіля, і тоді все буде з вами добре. Маневрується автомобіль дуже, дуже приємно. Типу, ну, взагалі проблем з ним ніяких немає. Ось. По керованості, ну так, чесно, не знаю, як вона по конкурентам, так, але можу сказати одне, що вона дуже приємно себе відчуває на дорозі. Ось, як ми бачимо, автомобіль ще раз виглядає дуже гарно. Я не перестану казати дуже, тому що автомобіль дійсно коштує своїх грошей. Ось навіть, як бачимо, по не дуже хорошим дорогам, типу, машинка дуже добре себе показує через трішки жорсткішу, скажімо так, підвіску. Ось її не шатає по дорозі. Так, деколи можна зацепляти, але ну, то таке. То все. То все, як це ж без цього на купешки, так? Звичайно, це седан, але зроблено з закосом, як на мене, під купе. Тому ось, як бачимо, автомобіль може вам надати приємні відчуття, звичайно, при їзді, тому що це німецький, ще раз скажу, преміум, який дійсно за свої гроші може надати вам відповідну якість. Навіть на ті часи і навіть зараз також автомобіль себе відчуває дуже бодро, дуже свіжо. В потоці він взагалі не уступає іншим автомобілям, типу, з цього сегменту. Ось, тому, надіюсь, після даного відео ви, якщо хотіли купити, ви зрозумієте, які є нюанси при купівлі даного автомобіля. Або якщо ви просто дивилися мій канал. Ще раз хочу вам побажати мирного неба, так, тому що це нам зараз дуже необхідно. Тому для цього ми маємо підтримувати наших друзів з ЗСУ, наших героїв. Ось, ще раз, якщо хочете, пишіть коментарі, вони мені необхідні, я їх читаю, вони мені приємні. Діліться зі своїми друзями відео, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете мене підтримувати. Та всього вам хорошого. Ще раз, мирного неба над головою. І всього вам найкращого. Дякую за перегляд.